Ніколи такого не було, і от знову. Коротше, я купив. Це, це щось нове, це Pro, тут нова сідушка, тут а, є блютуси, тут є різні датчики. Коротше, це оновлена версія, новий такий байк. Він коштує дві тисячі двісті доларів. Я його шукав три місяці. Я готувався до цього відео три місяці. Того залишайся, сьогодні катаємо в доставку, сьогодні буде дуже круто, дуже прикольно. Цей контент, я думаю, ти заслуговуєш на нього. Оця фара краще, ніж на мої оці залупені білі. В два рази. Коротше, нове місто, новий даунтаун. Коротше, залишайся, все. Лайк, підписка, це автоматом. Коротше, я вже виїхав на міст, і тут сам час показати, що може цей байк. Коротше, дивися на спідометр.
Приблизно тут я почав розказувати про те, наскільки сильно я вас люблю і наскільки сильно я хочу не впасти.
Розганяюсь по Боже, головне не збитися.
І я розігнав п'ятдесят чотири кілометри на годину.
Якщо що, я вас всіх люблю і люблю.
На велосипеді по мості це доволі швидко.
Це двадцять сім, це хвиля. Я тільки що прогнався, розігнав п'ятдесят чотири кілометри на годину. Боже, на оцьому дурному я чуть там не вбився. Там я живу, туди мені їхати, а там я нині працюю. Просто капець. Подивіться, яка тут природа. Це, це настільки прекрасно. Заряджений, що капець. А ще знаєш, чому великий прикол? Я зараз на мості, який коштує п'ять доларів. Типа, щоб проїхатись на машині п'ять баксів. А я їду тут безкоштовно. Ну, подивись, як вони ганяють. Це просто. Бо я вже не можу, я вже чекаю цю історію. Я дуже багато вклав грошей. В цей байк я купив за тисячу триста п'ятдесят, шолом п'ятдесят баксів, рукавички двадцять, оту штучку навіть два бакси, різний оцей тримач на телефон, замок. Коротше, я, я, я дуже готувався, я три місяці готувався до цього випуску. Так що додивись відео до кінця. Якщо можеш, підтримай це відео лайком, підпискою. Для мене це буде найкраща подяка. Тут будиночки по сто, по сімдесят мільйонів. Просто ця територія безцінна. Багатіше місце за це я бачив тільки Беверлі Хіллз. Там, ну просто, ти просто тупо покуриш. Є багаті люди, а є бідні, такі як я знімаю відосики на YouTube. Та. БомжуюВАмериці. Цей випуск настав. Я хотів цей випуск зняти про свій байк. Мега нереальний, мега дорогий, мега крутий. Ну на фоні, поки я доїхав, я просто курю. А ще.
Well, when I when it was new, it was about, I would say about fifty thousand dollars. Store to it's a smaller brick building, I'm told, kind of like the red building that Boeing has down there, the original plan.
Тут він розказує про свій мотоцикл, що він купив його в Індії сім років назад за п'ятдесят тисяч доларів.
I love it. I like e-bikes.
Yeah.
Stuff.
Коротше, ми з ним так заговорили, що він мене покликав до себе. Що я тут буду робити, хз. Коротше, мужик мені хвалиться цим самокатом. Цей самокат коштує сімнадцять тисяч баксів. сімнадцять. І подивіться, в нього тачка, в нього тачка тисяч сорок. В нього оце сімдесят тисяч. В нього будинок на майже на Медіні. Я, я хер знаю, скільки в нього бабла. Він сказав, що він лікар.
В цей момент я аж відійшов.
Ну ви вже бачите, що мене зустрічають висотки. Все, я вже в даунтауні, от практично заїжджаю. City, Center, Bellevue. Коротше, така висотка, а над тій, над якою я сиджу, це вообще туди в небо. Це просто капець, вони тут такі високі. І я один такий маленький тут почуваюся на, на цьому всьому фоні. Коротше, сиджу зараз трошки на місці, хвилин п'ятнадцять, якщо нічого не приходить, їдемо кудись далі рухатись. А от і замовлення підвалило вісім баксів за сім миль. Думаю, впораюсь швидко, і це зараз буду вести хавчик Білу Гейтсу. Все перше замовлення.
Через вітер я буду озвучувати деякі моменти.
І ноги, в мене і так коліно скрипить.
В цей момент, коли я їхав під горку, я розказую про те, що у мене скрипить ліве коліно.
А ще ситуація, я, коротше, їхав тільки що по мості, і в мене от цілий час ніс чухається, реально, цілий час ніс чухається, а то що?
Та коли я їхав по мості до цього місця, в мене весь час чихрався ніс, і в мене було внутрішнє переконання, що зараз будуть гроші.
А то до грошей.
Тут мені взагалі здавалося, що я зараз злечу в небо.
Дивіться, який в мене хороший навігатор. Він мені показує об'їхати ото все сюди. Отут не показує поїхати, а тут прямо внизу дорога. Блін, в мене в Європі, от в Польщі був хороший навігатор, він дуже добре показував. А тут, а приїхав в Америку, він і туди поїдь, і там подивися, що там нового, і туди заїдь. Коротше, п'ять хвилин. Тепер я поняв, що п'ять хвилин. Так капець. Турба. Боже, який він важкий. Він шістдесят кілограм важить, щоб ви розуміли. І я важу сімдесят чотири. Типу я всією силою впираюсь. І я не сама слаба людина, щоб ви розуміли, в тому світі. Та, та вообще капець. Фух. Боже, він, звісно, прикольний, але він важкий ужас. Я виїжджав, у мене велик був супер чистесенький. Це я проїхався по парку. Ну, звісно, я можу навіть не виключати його, і в мене є AirTag, так що мене його не вкрадуть, але на всяк випадок. Hello. I have pick up Brian. How are you today?
I'm good.
I'm fine.
Okay, Brian H.
Yeah, it's mine.
Yes.
Yes. Perfect. Thank you so much.
Okay.
Я то... Блін, така приємна жінка, і в неї як в неї справи, вона добра, як ти, гарного тобі вихідних, бла-бла-бла. Вона мені вже настрій підняла. Коротше, чувак замовив, а на біля Білла Гейтса живе. Кстати, отут зараз поїдемо в лакшерський район, а в нього замовлення на десять доларів, типа як шарма, шаурма. А я за замовлення отримаю вісім дев'яносто майже. Коротше, він ще мені три доларів чаю лишає. Коротше, я не знаю, на що він то замовляв, але поїхали подивимося, хто він такий багатий і що йому вдруг захотілося.
В цей момент я на секундочку повернувся на батьківщину.
Я, звичайно, такий дорогий велосипед купив, а їздити не купив.
Я живу у Львові, це бруківка, я думаю, ти мене розумієш.
Ну, та от... О, от вам вставочка про це місце, де я знаходжуся.
Медіна – маленьке, але надзвичайно багате передмістя Сіетлу. Місцева поліція патрулює вулиці майже беззупинно.
Тут живе Білл Гейтс і тут живе Джеф Безос. Тут дуже багаті люди живуть всього мого штату, і я привіз сюди доставку. Pick up.
Thank you.
You're welcome. Have a good day. Можете думати, що це реально багатий чувак. Подивіться, яка в нього хата. Подивіться, яка в нього тачка. Просто капець. А зараз краєвид я вам вийду, покажу. Це трубець якийсь. Підтверджую. Ну давай, думай швидше. Думай швидше, мені треба наступне замовлення. Я на це потратив двадцять п'ять хвилин. Заробив тільки вісім баксів. Delivered. Все, чекаємо наступне замовлення. Подивіться, який тут краєвид. Подивіться. Знаєте, я от так сиджу на цьому краєвиді. О, там. І розумію, що через двадцять днів буде рівно рік, як я вже в Америці, як я сюди приїхав, скільки всього відбулося в моєму житті, це просто якийсь капець. Насправді, от, щоб зараз відзняти це відео, я їхав дуже-дуже багато. І я надіюся на твій фідбек, я надіюся, мені прям дуже потрібна твоя активність, потрібен твій лайк. Якщо можеш, відправ це другу, блін, бо в мене не залітають відео, я стараюся і дуже багато вклав грошей і в цей велик, і взагалі в це відео хочу вкласти, то потрібна твоя активність. Я дуже на це вірю, дуже надіюсь, що ти мені допоможеш. Ну от привіз я замовлення, от і до чого я йду. Ну привіз, прикольно, заробив вісім баксів, подивився, як люди живуть в найбагатших районах і в хороших будинках. Вони чимось хорошим займаються, а я чим займаюся, блядь, мені двадцять шість років, я займаюся якоюсь херньою, ну по факту. Це вообще від цього ще більш обідніше стає. І вже я тут рік, щоб ти розумів.
Коротше, така вона реальність в тій Америці. Отак от, ти живеш сьогодні, в тебе все добре, типу, все, все прикольно, і завтра ти вже, от, ти, ти такий, ну, типу, в тебе все так прекрасно йде, все, все чудово, все добре, ті мухи, йо-майо, все, все, ну, прям просто, ти отак от піднімаєшся, ніби, блін, здається, що вот-вот, ну, типу, ти вже на правильному шляху, і потім як ти таляпнешся об землю, просто, воно тут отак от, вгору, вниз, потім тебе знов так по, при, як пляцику так во об землю таляпне, і потім ти знов злітаєш. І оці от качелі отут, а тут нема такого життя, як в Європі. Ходиш по чуть-чуть на роботу, якийсь кар'єрний ріст, потім купляєш собі машину, потім плануєш сім'я, діти, кредит, бла-бла-бла. Типа, тут все в один день можна вообще стати мільйонером, в один день можна стати бездомним. Я вам серйозно кажу. Один день можна жити тут, один день, один день можна стати кур'єром. Ось така вона реальність, отака вона Америка. Багато кому цим, цим вона і подобається. Особисто мені, блін, я, я не знаю кращого життя. Я сьогодні тут отримав перше замовлення, і на цьому місці біля цього, а, біля цього закладу тут а, бургери. І типу, во воно горить на карті. Я думаю, що зараз поїду в сам центр, отут де червоне. Але раз мені фартануло, що хапнув тут замовлення, може ще одне прийде вдруг. Коротше, є нове замовлення, сім баксів, один долар чайових, це вже в суму включено. Їхати двадцять п'ять хвилин. Я думаю, буде за хвилин сімнадцять-двадцять. Погнали. Блін, куди, чекай, е, а я, ск- я скрін не зробив, щоб пацанам змонтувати прикольно. Що ви починаєте? Коротше, я вже на місці, там забирати. Ти як? Чи? Ще, коротше, цукерок на халяву вирвав. Ну він просто капець. Я в тому шоломі самий настоящий космонавт. Отак і їздимо, в принципі, так і працюємо. А ще мені паралельно якась доставка прийшла. Треба відкрити, подивитися, що там нам перелетіло паралельно. п'ять баксів бачу. Та давай, знімайся. Ой, вже. Та я вже відкриваю.
Взагалі дуже близько, як на мене. Тільки треба буде вернутися. Starbucks. А Starbucks це капець. У мене зазвичай є принцип не ходити по будинках, не доставляти по цьому по апартаментах, бо могла машину то вінгувати, на евакуатор забрати. А так як я на велику, я все одно, бляха, не можу тут доставити, бо тут ніфіга немає як зайти. Боже. Це своє, типа, вообще лаунж, барбекю. Та ти що, щоб я тут так жив. Вообще дуже прикольно в них тут. Один мінус, до хіра китайців. А, є п'ять хвилин, щоб спуститись до мене. Якщо нема, я просто кидаю де-небудь, бо то китайська їжа, а там просто, там, да, там вообще ужас. Я навіть то не буду забирати з собою. Блін, ну тут прикольно, типу, слухай. Оце всередині, типу, то, що можна пос- зібратись, посидіти, прям для студіки вирішає тему насправді. Бо ці двері закриті. І тут, коротше, китайці, ну тут всі китайці. А тут двері відкриті. Хм. І що далі? Ну, це не сюди. Може, просто залишу комусь на кухні. Отак от зроблю фотографію і хай самі шукають. Excuse me, maybe do you know where I can find uh, apartment five five five?
Oh, um, sorry, I'm just visiting. Like, I don't live here either.
Okay.
Uh, are you looking for a specific room?
I don't know. I just uh, I have only delivery, but uh...
Oh, uh, hold on. I can hook you up with somebody. Hans! Hans!
Я, конечно, западліше той, но я знайшов. Я знайшов, я постарався. Три, чотири і там п'ять. Хорош, вообще пишаюсь собою. Ну, вообще удачно зайшов. Коли ти працюєш кур'єром, знайти туалет це... Та ти шо, вообще? Тут краще, ніж в мене в хаті туалет. Вообще рівень. Ладно, я тут виключу, щоб ви були, якщо ви не проти. Прикидаєш, його ще ніхто не вкрав. Він все, все дальше, все гірше. Просто капець, він весь в пилюці. Це все вже офіси Microsoft. Їх тут дуже багато. І прям тут дуже багато китайців і індусів живе. Бо зазвичай вони там працюють. Типа їх виловлять по всьому світу, запрошують, і вони працюють. Коротше, отака тема. Далі, як хочу. От, я в самі двері в'їду.
Нічого, такий великий прям Starbucks. Зазвичай у них такі прям все невеличкі. Коротше, забирай моє замовлення. Адам. Hello, I have pick up, Adam.
Oh, pick up an order? Okay.
Yeah.
It's gonna be two orders. One uh, for Adam, I assume? Yeah.
Okay.
It's both of these two.
Okay, okay, thank you. Коротше, це Starbucks. Я не можу його взяти в сумку, бо там вони дуже фігово закривають. Прийдеться ввести в руках. Але воно ледве тримається. Я чую, на якійсь ямці воно все повилітає. Ось зараз буде якийсь трешняк, відчуваю. Починається капець якийсь. Зараз буде що то. Відчуваю, що зараз або падіння буде, або буде вообще комбо. За таке замовлення, то що вони замовляють, навіть чайових не треба, просто хочеться кинути і піти. Чесно, десь двадцять, двадцять дев'ята квартира. Мені так западло ходити шукати, ти собі не представляєш. Хай, хай сам мене спускає. У мене є сім хвилин, якщо ні, в принципі, воно моє буде. Я і так нічого не втрачаю. Що він написав? Іди через вхід е, вгору по той, по сходах на другий поверх. Потім через двері е, з правої сторони, forward впереді, вниз маленькі, маленькі сходки, апартамент з лівої сторони двадцять дев'ять е, і маленькі сходки. Вообще, слухай, я що, маю ходити тут квести здавати? Хай сам до мене йде. Блін, мої ноги всі в пилюці, я весь в пилюці, отут а що там вилазить. Коротше, оті люди, які залишають чайові, я ще до них піднімлюсь. Ну оці взагалі ні, ніфіга, хай самі спускаються. Ну, типа, а чого я маю ходити? І що, що моя робота? Ні, ну типа, блін, п'ять доларів і стільки, стільки херні. Ходи, шукай, щоб тобі сказали дякую. Та я тобі скажу дякую, якщо ти не вийдеш. Ось така ситуація. Та, можна подумати, що кур'єри обнагліли, і я в тому числі, але в нас тут така політика. Якщо ти даєш менше трьох доларів чайових, тобі навіть дякую не говоримо. Це перше. Друге, якщо апартаменти, ти маєш спускатися, бо той апартаменти — це типа будинок, і ти маєш спускатися, щоб забрати, бо тут дуже в Америці погано з парковкою, особливо автомобілів, ти не маєш де припаркуватись, припаркуєшся не там, підеш, віднесеш замовлення за п'ять доларів, прийдеш, твоя машина вже не буде. Нафіг тобі тих п'ять доларів. Тобто люди вже собі отак наглять. О, я замовив, значить мене нічого не цікавить. Ну, блін, тебе нічого не цікавить, там мене чому має щось цікавити. Ти не вийдеш, моє замовлення, я сів і поїхав.
Кстати, то ми вже третє замовлення. От воно. Зараз я в совокупності я десь заробив десь двадцять баксів, не більше. То за дві години. Тобто десять доларів в годину. І то доволі, повір мені, дуже непогано, бо з тими нелегалами, з тими мігрантами, скільки тут конкуренції, я взагалі дуже добре йду. Так що поїхали далі, не зупиняємося, ти поки постав лайк, підпишися і підтримай це, це відео коментарем. І зроби репост в якусь свою групу, де є цікаві люди, з ким можна поділитися цим відео, або своїм друзям. Це підтримає канал і допоможе мені вийти з бану ютубівського, де я не попадаю в рекомендації. Коротше, зразу отримав нове замовлення на шість доларів. Так, робимо скрін. Ну і звичайно, що робимо? Та приймаємо. І що в мене лишився Starbucks? Що з ним зараз робити, я хз. Робимо розпаковку, мать його. Що там на бляха-муха, скільки тут всього? Раз жужа. Що я буду пити? З цією жужею я, напевно, вилию, бо в мене є нове замовлення. І типу мені взагалі не понт чекати. Тут а що в нас є? У нас є отаке. О, кстати, це я з собою візьму. Це, кстати, я теж можу з собою візьму. Це з собою. Якісь теж якісь такі херні малесенькі, взагалі не знаю, що таке. І тут є якийсь перекус, походу. Що в нас з перекусом? Ну, давай, щось не пі... Ой, вообще. Я як діти в школу. Як вообще, я в, як в суху землю. І вам, пацани, смачного. Типа, вообще, ну що я тут скажу? Uber, дякую, я тебе люблю. Тут розпакувався, <laughs> собі пікнік зробив нормально. Посиджу. Так що, пацани, типа, не все так погано. Якщо у вас зараз в житті або раніше у вас були тяжкі випадки, і вас, ну, всіх, всіх нас є тяжкі випадки в житті, то не розстроїтесь. Вообще не розстроїтесь, головне то пити далі, головне працювати, думати і десь ризикувати, та щось получиться. Ваше здоров'я, як то кажеться. Ну, так, на троєчку. Оце нормально. Це тільки теж якесь дуже, дуже насичене таке. Нормально, за безкоштовно піде. <laughs> Вообще розклав собі поляну, нормально сидимо. Але в нас такі правила в Америці, по-інакшому не працює. Особисто я кажу за свій штат. Тільки так, по-інакшому ніяк. На секундочку, я зараз заробив тільки двадцять один долар. Ну, ще чайові мають прийти десь бал... доларів сім. Ну, типа, це фігня за, за дві години це таке копійки.
Все чистенько, все гарненько, все культурненько. Поїхали. Так. Thank you. <laughs> Все добре, все працює. Ну що, як вам? Не Лос-Анджелес, ну теж нічого так. Ще один плюс довольний клієнт. І я паралельно зразу взяв ще одне замовлення. Не встиг зробити скріншот за три п'ятдесят. Все підтверджуємо і погнали зразу за іншим. Отак я виглядаю. А так виглядає мій байк. Тільки заїхав в центр, як воно мене знов викидає звідси туди кудись. Та що за той Uber такий? Чекай, я тут некрасивий. Та краще? Ні, так не краще. Так вірня краще.
Wait.
Чи якийсь китаєць, бо тут е, оце непонятна мова. сім п'ятдесят. І нема, і нема тіпсів. Нема тіпсів. Якщо немає чайових, ми не їдемо. Як вам хатка, кстати? Прям дуже прикольно. Пальма. Ще. Все так зелено. І я тут такий красивий. Думаю, треба брати. Блін. Я не встиг. Е, я не встиг. Алло, верніть мені, я... Та я ж не встиг, ну. Дякую. Ого. Просто. десять миль мені вообще все озеро об'їхати, щоб поки то завести. Ні, таке точно ні. Ну, а це кайфове. Це треба точно взяти. Та йоп твою! З тими рукавицями. Хух. Ледве встиг. Ну ледве встиг. На останніх. Погнали. В цьому місті нема бомжів. Але, але. One more time?
Next next door.
А, окей, окей.
By the way, I like your car.
Каже, I like your car. Це що то ресторан, боже, там самі китайці, це вообще труба. От що ти на мене дивишся? І ти на мене що? Йоб його мать, просто, блядь. Не в Америці, а в Китаї. Ну вообще якісь. Це- Подивіться, що.
Тут є нормальна людина. Ну я типа не расист, але я капець який в душі расист. Ви просто не поймете, що, що тут відбувається. Індуси і китайці — це моя любов. Та, брат? Та, брат. Та їх вообще валом. Дивись, пруть і пруть. Ой, боже, живу ще й в такому штаті, де їх просто ну дофіга. Прям хороше замовлення. дев'ять баксів. дев'ять миль. Ми таке беремо, бо ми таке любимо. Ще одна щаслива людина. І ще плюс додаткове замовлення до цього ще чотири бакси. Теж беремо. В Америці є три види бензину. Regular чотири дев'яносто, потім плюс п'ять п'ятнадцять і потім Power. Це п'ять сорок. Напиши в твоєму штаті, я знаю, що в мене є аудиторія американська. А напиши в твоєму штаті, в якому ти живеш, і напиши, по скільки ти заправляєшся, бо це щось дуже задорого. Коротше, він на цьому колесі з собакою і отак в руках працює на доставці. Просто crazy. Сьогодні останніх сім закладів я маю всю китайську кухню. Все, всюди китайці, все, все китайське. Ну просто капець якийсь. Я нині не був в якомусь простому закладі. Китай, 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 Китай. Блядь, таке враження, що я в Китаї, блядь, працюю, а не в Америці, та йоб їх мать. Блядь. Я не расист, ні хіра, ну, ну, ну воно замахує, типа, слухай, в місті живе там нехай мільйон людей, да? сімсот тисяч буде китайців і триста індусів, блядь. Ну, типа, реально, знайти американця в тій Америці, особливо в цьому місці, вообще нереально, походу. Ще плюс одна доставка, але то чотири бакса і взагалі навіть чайових не дали. Можна навіть було не вести, було десь викинути. Ой, боже, я доїхав, я сюди їхав сорок хвилин, це ужас. Зараз ще паралельно маю одну доставку, вже її забрав, просто треба завести. Все, це остання доставка. Проїхався я нині дуже багато, я потім порахую по милях, бо це, це напевно, просто ужас. Заробив я нещасних п'ятдесят баксів. п'ятдесят баксів. І це я працював п'ять годин. Просто десять доларів в годину. Ужас. Можна їхати звідси.
На фоні всього цього розіграш. Скидай оце відео в групу, де є більше ста людей, присилай мені скрін, і я тобі буду присилати гроші. А скільки я тобі буду присилати грошей, це не секрет. п'ятдесят гривень за кожне відправлене відео в групу. Так я хочу розповсюджити своє відео, щоб мене трошки YouTube припідняв. Просто внизу я залишаю всю інструкцію, я залишаю свій Telegram. Ти зайшов, мені скинув скрін, що ти відправив.
Туди моє відео. Я зайшов, тобі відправив гроші і все. З лівих аккаунтів не пробуйте, я буду заходити і перевіряти. Дякую за увагу, дякую вам за цей випуск.